Є люди, які щиро закохані в історію нашого краю і розуміють, наскільки важливо, щоб найкращі, найцінніші експонати зберігалися в музеї і щоб всі наші шановні відвідувачі могли прийти і їх побачити. Я можу вам їх показати ось тут. Три залізних знаряддя і срібний скіфський браслет. Залізні знаряддя датуються, ймовірно, козацьким часом. Це ручна робота коваля. Знаряддя досить загадкові. Ну, ось пешнеподібне знаряддя. Ось це знаряддя визначили як стрихіль чинбарний, досить рідкісне залізне знаряддя, яке слугувало для, для обробки шкіри. Це ось уламок поздовжньої кістки мамонта, а ось це дуже цікавий уламок суглобної кістки мамонта. І ми, коли більше придивилися до цієї кістки, то зрозуміли, що це саме такі кістки, які досліджував наш земляк, академік Іван Григорович Підоплічко. І було доведено експериментальним шляхом, що саме ось такі кістки використовувалися у якості внутрібудинкових світильників та обігрівачів. Сюди, де пориста частина, клалося сало мамонтове, підпалювалося, воно горіло, вигорала в першу чергу пориста частина цієї кістки, утворювалася чашка. Ну, іноді навіть от дітям погладити кістку мамонта, і то вже цікаво, бо е, якщо ми піднімаємося в основну експозицію, то там, звичайно, категорична заборона щось чіпати. Ну, ми думаємо, що не менше п'ятнадцяти тисяч років. До нашого музею е, звернувся Рудик Юрій і передав ось такий казанок. Він, звичайно, в критичному стані. Надалі ним буде, цим казанком, опікуватися наш музейний реставратор Крючков Віктор Григорович. Але це, ймовірно, казанок козацьких часів. Тут ось ще видно заклепки, де дно приклепувалося. І після реставрації, після відновлення це буде один з найцінніших експонатів нашої експозиції. Ми згадували численні артефакти, які надійшли до фондів нашого музею із рук Андрія Костенка. І ось тут ви можете побачити більшу частину із них. Тут є знахідки черняхівської культури, зокрема браслети, пряжки, ймовірно, срібні, підвіски.
е, бронзові. Також є знахідки епохи мезоліту сьомого тисячоліття до нашої ери. У дві тисячі дев'ятнадцятому році цю зернотерку власноруч привіз в музей і подарував нам Невідомський Василь. Ми йому дуже вдячні, тому що це надзвичайно цінний експонат, це зернотерка, яка датується скіфською епохою, середина першого тисячоліття до нашої ери. Вона е, потужно вичовгана, мабуть, слугувала нашим пращурам не один десяток років, а може навіть і пару сотень років. Особливо не треба довго ламати голову над тим, що ви знайшли. Головний принцип – викинути завжди встигнемо. Тобто ем, іноді ми навіть не підозрюємо, от, наприклад, срібні речі, вони, окислюючись, набувають такого чорного кольору. Я завжди кажу, не спішіть викидати чорні дротяки, це може виявитися срібло. Іноді абсолютно неочікувано предмет стає сенсацією. От, наприклад, як оцей стрихіль чинбарний. Здавалося б, іржава залізяка, але виявилося, що рідкісний вид знаряддя. Також ми не цінуємо за матеріалом, там коштовний, некоштовний предмет. Кожен такий предмет – це та невеличка частинка, яка складає мозаїку, яка збагачує історію нашого краю, всієї України. А чим багатша історія, тим міцніший дух нації і тим міцніша держава.